Чудові клумби. Коли бачу клумбу, обов'язково зупиняюся біля неї, тому що від оцієї краси ніколи не можна відірвати очі і пройти далі. Чому саме? Тому що краса, очевидно, притягує. Бачимо тут квіти і хочеться зупинитися, подивитися на них краще. Так ось під такими деревами Нікола Копернік. Меморіал Нікола Коперніку. І поруч отакі гарні квітники, які зачаровують. Зараз я повернусь до квітника, бо там така стара, це береза, зараз туди ближче підійду. Здається, то береза отака стоїть. І тут дуже-дуже товсті вже дерева. І показую квіти. Квітник дуже гарний. Шавлія низькоросла, бачимо тут. Не росте вона висока, бо на деяких квіточках уже дивлюся, пообсипалося насіння. І цю шавлію, люблю шавлію, посадила багато шавлії вдома. Купила, ой, скільки ж я купила? Чи 25, я вже не пам'ятаю кущів. Багато шавлії купила, багато її посадила, тому що вона дуже гарна. Лаванду люблю, вона також синя. Лаванда росте вище, ніж шавлія. А шавлію я посадила біля своїх трояндочок, бо всі ці мої 300 кущів троянд. Якщо просто отак ростуть, друзі, на чорній землі, ну, комусь що подобається, мені не подобається, коли я бачу чорну землю. Тому я намагалася посадити неагресивні рослини біля троянд, для того, щоб прикрасити свої квітники, якось отут зроблено. Мені так подобається. Я дома так роблю. Я раджу тим, хто не хоче бачити, ось, ну тут не хоче бачити. Ми її бачимо в будь-якому випадку, її видно, ту землю. Без землі матінки ми нікуди і ніхто. Але ж закрити, щоб для наших очей була тільки краса, тому що, ну, сприймаємо ми більше що зелене, так? Сприймаємо різні кольори, тому хочеться нам бачити красу, ну, власне, мені без чорного, без сірого. Не люблю я ці чорні і сірі кольори, коли видно. Ця клумба знаходиться у місті Кракові, ось також береза, і також дуже стара, дуже товста. Поруч знаходяться такі величні споруди. Знаходиться старе місто в бруківках. 5 ранку, мало людей ще ходить. Захотілося показати ранковий Краків. І оці величні дерева, бо їм уже багато-багато років. Так як Краків старе місто. Така краса, друзі, тут є. Зараз я цю красу ще покажу здалеку і піду далі. Буду показувати вам далі Краків ранковий. Хочу відійти, щоб дві клумби всі помістилися, два квітника. Показати вам, ну так, щоб не йти мені назад, то я повернуся, поки, бо в будь-якому випадку тут краса, і покажу вам ось ці квітники звідси. Отакі вони гарні. Квітників скрізь багато гарних. Зараз ось такий квітник ми бачимо.
Така гарненька клумбочка, яка також зачаровує красою кожної квіточки. Оця квіти, зараз згадую, як вони називаються, знаю, що їх по-народному називають капризник, тобто капризулька. У мене такі квіти були, якщо їх не полити, вони капризні, вони просто так обвисають, падають, ці квіточки. І коли знову полив, вони знову такі гарненькі. Квіти, які потребують постійного поливу, їх треба доглядати. І будуть вони отак постійно квітнути, квітнути і квітнути. Навіть важко сказати, звідки вони набирають так багато квітів. І все згадую, хочу сказати, як вони називаються, але не можу поки згадати. Чудова краса.